Доброго вечора, знов тривоги, але Дніпро тримається. У мене сьогодні на обзорі п'ять рублів тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року С Р С Р. Опис. п'ять рублів були запроваджені у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому року. Старі випуски при цьому не скасувалися. Залишилося звернення до реформи тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Дизайн розроблений І І Дубасовим, автором більшості радянських банкнот. Зображення виконані синім, сірим, черв-, червоним та світло-зеленими кольорами. Ліцьова сторона має промокнуту рамку з дворядковим написом «Державний ка-, каз-, казначейський квиток С Р С Р». Вгорі внизу текст дрібними літерами. У лівому верхньому кутку зображено герб С Р С Р зразка тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, одинадцять стрічок за кількістю союзних республік. Над ним текст С Р С Р, на сторонах лаврове листя. У лівому нижньому знаходиться велика гільйоширна розетка з цифрою п'ять. У двох кутах праворуч такі ж розетки, але дрібніші. Внутрішня частина зафарбована фоном і дрібних хвилистих ліній. Посередині фігурна рамка із зазначенням номіналу цифри п'ять. Поверх неї рукописним шрифтом п'ять рублів. Справа розташований прямокутник з гравюрою, на якій зображений парашутист на фоні літака. Зараз зворотний бік. Зворотний бік містить прямокутник, складений з числен-, численних кольорових хвилястих ліній. В кутах по діагоналі розташовуються цифри п'ять. Посередині у великій гільйоширній розетці ще одна цифра п'ять. Під нею прописом у дві рядки п'ять рублів. З боків, з боків номінал повторений десятьма іншими основними мовами С Р С Р того часу: українською, білоруською, грузинською, вірменською, азербайджанською, узбекською, туркменською, таджикською, казахською та киргизькою. На той момент у складі С Р С Р було одинадцять республік: Р С Ф С Р, Українська Р С Р, Білоруська Р С Р, Грузинська Р С Р, Вірменська Р С Р, Азербайджанська Р С Р, Узбекська Р С Р, Туркменська Р С Р, Таджикська Р С Р, Казахська Р С Р, Киргизька Р С Р. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році вийшла серія нових радянських казначейських квитків номіналу один, три і п'ять рублів. На рублі був зображений шахтар, на троєчку червоноармієць, на п'ятірці льотчик-парашутист.
Проте спочатку перед художником стояло завдання зобразити на купюру п'ятирубльової гідності жінку. Народний коміс-, комісар фінансів С Р С Р Г Ф Гринько у лютому тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року затвердив рисунок, на котором була зображена жінка в костюмі. Після цього було зготовлено клише і зроблені пробні оттиски лісової сторони. Однак по, ну, по якимось причинам е, дальніший процес изготовлення не пішов. В жовтні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року були создані проекти з зображенням парашутиста. Один із них був реалізован. Стан супер, на мій погляд. U N C, дивіться самі. Угли рівнесенькі з одного, з одного, з одного, з кожної сторон. Перегибів нема. Характерний звук до банкноти банківського образца і банківського стану. Малесенькі якісь п'ятнушки. Ну, їх я не бачив, я от тільки побачив. Стан колекційний. Середня вартість на аукціонах України в такому стані от, від дві тисячі дев'ятсот гривень до чотирьох тисяч гривень. В кінці відео буде посилання на інше відео про банкноти. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!